Ми повертаємося до Новоселицького залу, де за декілька секунд розпочнеться друга партія фінального поєдинку Буковинської чоловічої волейбольної ліги, в якому строїнці на дальньому плані зараз зустрічаються з командою Чернівецького національного університету. Перше очко здобуває в цій партії ЧНУ. Дуже напруженою виявилася перша партія. Університет, програючи по ходу, зумів наздогнати і навіть виходив декілька разів вперед, тепер вже один один, і дав справжній бій команді строїнців, яка одразу була одним з фаворитів Буковинської волейбольної ліги чоловічої. І, в принципі, весь турнірний шлях вони пройшли без втрат, перемагали по ходу всі, у всіх поєдинках, і лише один раз вони з рахунком три два, а решта все три нуль або, ну, три нуль на груповому етапі все повигравали. Ну і у півфіналі три один вони здолали земляків з Динівців. Це був такий попередній фінал, скажімо так. Михайло Синюшка зараз в атаці був. Михайло Синюшка, новоспечений чемпіон України серед аматорів, який захищає кольори строїнців. У нього шостий номер на спині і на грудях теж, <laughs> тому що в волейболі завжди так є подвійний номер такий, ну ще можна було на шортах, але немає на шортах.
Те шосте, да.
І е, здобуває друге очко ЧНУ. Е, подивіться, який настрой у команди, так? Юрій Теслицький, який зараз десятий номер подавати, е, він зумів, я думаю, що все-таки налаштувати дуже класну команду свою на боротьбу.
Дуже классные дети молодые, дети интересные. Восьмой номер. Тоже э, Новоселицкий, Иван Княгницкий, да.
Княгницький, так. І ще одне очко здобуває ЧНУ. три три. три три, ось.
Там, де є, там, де є взрослый волейбол, там и молодежный появляются дети интересные.
І на подачі знову Юрій Теслицький. Юрій Теслицький, який теж свого часу непогано пограв у волейбол. Зараз він уже такий, хоч і молодий, але <laughs>
Теж за Вижницу, да, кстати, он один из арбитров э, с нашего края, нет, который судит э, чемпионат Украины высшей лиги с волейбола. І кандидат, кандидат, учитывая, що він працює в університет, що він должен знати багато мов, він, він має, він є кандидат від Української колегії суддів на, на міжнародного суддю.
ну, ми бажаємо йому, щоб він таки
Та дай Бог, дай Бог, молодой, все йому впереді. А рахунок чотири чотири.
все ще... Так, ну і зараз дарує очко п'ятий номер університетської команди Віталій Турік.
Так.
Невдала подача. Ну, це буває в волейболі не раз, і не два, коли подають гравці або в сітку, або за майданчик. Зараз швидку атаку намагалися провести університетські волейболісти. Що зараз показує Васкан. М'яч у строїнців. шість чотири. Міні-відрив вже йде команда строїнців. Нагадаємо, що у фіналі Зустрічаються команда Строїнців, неодноразовий чемпіон області, до речі, команда Строїнців і Чернівецький національний університет імені Федьковича.
Да.
Команда, яку на початку цих змагань, я думаю, що мало хто міг би наважитися спрогнозувати, що ЧНУ буде у фіналі. А ось вони такі собі зробили подвиг, <laughs> так можна сказати. Ну і завдяки в тому числі вдалому жеребу, тому що нагадаємо, що у півфіналі строїнці грали проти динівців, це два фаворити були, а так, жереб сліпий, тут нічого не поробиш.
Да, и, да, и два-три проиграли. Но це була игра для, для людей з Хотина. Це свято було.
І е, у матчі за другу путівку до фіналу ЧНУ переміг три один вижничан, які, які, як уже ми згадували, перемогли на груповому етапі три один після програної першої партії команду з Недобоївців Хотинського району і у матчі у закрутці, скажімо так, три команди другі у своїх підгрупах розігрували останню путівку до фіналу, і там вони у драматичній вирішальній боротьбі за цю путівку здолали три два, програючи нуль два по ходу, здолали команду з Глибоки. Ну, бронзовий поєдинок ми вже бачили, тепер вже десять чотири, строїнці попереду, десять чотири – це вже серйозний відрив, але подача в аут, і на подачі вже Чернівецький національний університет, восьмий номер йде подавати, Іван Княгницький проти земляків грає.
Против, да.
<laughs> Але студент ЧНУ, тому мусить він грати так. І ще одне очко здобуває команда Юрія Тесліцького Чернівецького національного університету. І продовжує подавати Княгницький. шість десять, шість десять рахунок, це вже веселіше. І ще одне очко здобуває <laughs> університетська команда, ось так.
Закрыли Пришляка.
Навіть майстра спорту, колишнього гравця-будівельника, інших команд майстрів, грав він і в Ізраїлі, в інших лігах, так, тобто зуміли заблокувати.
Да, закрыли, да.
Я думаю, що такі епізоди, вони додають натхнення гравцям. Все-таки не, не завжди вдається заблокувати такого досвідченого гравця і дуже результативного нападаючого, скажімо так, тому що Пришляк і граючи за будівельник дуже часто результативно завершував атаки своєї команди.
Да.
Що тепер Юрій Статник намагався перехитрити там на задню лінію, перекинути м'яча через суперників. Тепер вже атака з другої лінії, але так, Синюшка в аут і дев'ять десять.
В аут.
Ось так поспішили ми <laughs> говорити про великий відрив строїнців, тому що університет підтягнувся, підтягнувся до мінімуму Скоротив відставання. Тепер уже атака Ігоря Скрипника.
Скрипник.
Так, четвертий номер вдало атакував. Капітан команди, він капітан команди Строїнців. Команду Строїнців, нагадаємо, підтримує Володимир Москалюк. Володимир Ілліч є великим шанувальником спорту і волейболу, зокрема.
Не шанувальник, он в эту игру играл и красиво играл, играл за Новосельца, играл за динамовский коллектив, он играл и хорошо играл.
І тепер може пограти на ветеранському рівні.
И он вообще, да, да, и, ну, у него нема часу, потому что он весь в работе.
Треба підтримувати молоду команду, <laughs> так, тому немає часу, але все одно, до речі, він нам і допоміг організувати цю трансляцію, в тому числі, і за що ми теж йому дякуємо.
Да, да, тоже.
І тринадцять дев'ять знову відриви строїнці. Наблизилися до одного очка студенти, але, знову ж таки, у тому числі на своїх помилках, ну тут зараз здобувають дуже цікаве, хороше очко. На своїх помилках, у тому числі, програють м'ячі студенти Ч Н У, ну, тому що досвіду не вистачає десь в такі моменти слизькі, вирішальні, так.
Ну, молодость, молодость есть, но це приятно, что вы организовали такие змагання, что они имеют возможность через сітку так змагаться красиво. И для себя, и для людей.
Ну ось знову, знову лише мінус два, тобто боротьба йде все-таки.
Да, Дима своїх б'є, Дима, це рідний, він вихованець строїнця, он оттуда, там научил, да, против, против брата, против брата, так что,
Дмитро Нагірний, він взагалі проти своїх прямо найсправжніших, <laughs> так, земляків. І пішов брат на брата в Буковинській волейбольній лізі називається, але це е, краще, щоб у нас на спортивних майданчиках відбувалася ця боротьба.
прошу, да. <laughs> Да, да.
Власне, спорт – це є, як кажуть, посол миру, тому що е, всі часи ми знаємо, що
Анатолий Синицкий, герой дня.
герой дня. Ну і як не згадати про те, яким він героєм був у фінальній частині аматорського чемпіонату України серед команд вищої ліги в Сонячній долині.
Герой, да.
Фінальна частина гостювала, тому що наша команда лідером увійшла до четвірки, до фінальної четвірки. Так ось, як не згадати, як цей поєдинок проти Булави Львівської, Булава «Спартак» виграла дві перші партії і
И все люди, все сидящие в зале были уверены, и появление на майданчике Анатолия Синицкого в день своего народжения.
в день свого народження він
Обычно в народе все говорят, что волейбол игра коллективная, но он сделал невозможное. Это не было человека, его качали уже на территории Солнечной долины, даже уболевальники, не только свои, да.
не лише в, не лише в залі. <laughs> Так, ну це просто блискучий був матч, і Анатолій Синицький зробив собі і всім шанувальникам волейболу до свого дня народження прекрасний просто подарунок, витягнувши, ну, яка драматична кінцівка була в тому поєдинку, це просто фантастика.
Да.
Яка напруга була, дев'ятнадцять сімнадцять, п'яту партію так виграв Родничок Колос, і ця перемога стала вирішальною у боротьбі за золото, і таким чином Родничок Колос, як ми вже згадували, втретє став чемпіоном України серед аматорських колективів вищої ліги.
Пятая партия, да, да.
Ось зараз Статник там ногою підняв м'яч, але засильно не розрахував висоту залу. Ну, в принципі, тут що розраховувати? Він дотягувався до м'яча і так молодець, що дотягнувся і взяв цей м'яч. Зараз Пелех на подачі. Так, перший номер Андрій Пелех.
Андрей, да.
Так, його батько теж є одним з організаторів турнірів. Так,
Проповедник, он проводит, он большой фанат, знающий волейбол. Багато турнірів організує.
так, Кубок Свободи у нас нещодавно відбувся, якраз ось Пелех старший, головний організатор цих змагань.
Да.
І зараз ще одне очко здобуває університетська команда. п'ятнадцять шістнадцять. Вони не відпускають далеко строїнці, хоча був відрив до шести очок доходив. А ось тепер Юрій Теслицький на подачі. Мінус одне очко лише. Юрій Теслицький подає вдало, в принципі, ніби не проста. І шістнадцять шістнадцять, шановні друзі, ось так. Ось так університетська команда дає бій строїнцям. Здавалося би, строїнцям всім, всі прорахували легку прогулянку в фіналі. Мовляв, ну, університет – це так майбутнє нашого волейболу, але ніяк не ті, які можуть вам дати бій.
Да.
А ось воно, в першій партії ми згадуємо, як університет в кінцівці виходив вперед навіть, і лише декілька помилок, там, нестачі досвіду не дозволило університету, можливо, там виграти цю першу партію. Тепер ось знову вони тримаються на відстані, ну, маючи мінус шість на початку, вони наздогнали і ось навіть виходили вперед і тримаються очко в очко. Гра і ще одне очко для університету. Ну, не знаю, ми так <laughs> хоч симпатизуємо обом командам, але все-таки якось мимоволі, як кажуть, десь вболіваєш за університетську команду, тому що, тому що строїнці без нас, без нашого вболівання можуть виграти.
Це Віталій Турик, да. Да, и речи не может быть, да. Да, да, я болею только за университет, да.
Так? Ось вона атака Синюшка.
На.
Синюшка був в атаці, а тепер вже переводить на Ігоря Скрипника. Тут ось Теслицький в ролі пасуючого вже, ну що робити, так складається гра. І тепер з другої лінії блискучий м'яч зараз здобуває у боротьбі проти своїх земляків Дмитро Нагірний. Не знаю, що там йому вдома <laughs> скажуть. Ну, це я жартую, звісно, що, але дуже важливе очко. І знову університет виходить вперед в кінцівці. Ну, дуже, дуже приємно, що ця команда, молода команда, демонструє такий волейбол у фіналі. І це, я думаю, що має не лише їм додати сили і натхнення, а й іншим командам, які бачать, що можна боротися з цими майстрами, визнаними майстрами.
Да, да.
Зараз з ауту, ну ні, хоча на лінію десь опускався, і знову Синюшка так атакує тут і добиває, добиває. вісімнадцять вісімнадцять. Трішки нервують, нервують студентські волейболісти, студенти. Юрій Теслицький, викладач Чернівецького національного університету, десятий номер. Ось як він переміщується туди-сюди, тобто хвилювання.
Він їх, він їх настраивает, він їх
Дуже напружена кінцівка і в першій партії була, і тепер знову напружена. Пелех на другу лінію і Тесліцький атакував з другої лінії, а тепер уже Синюшка добиває. І вдало атакував Тесліцький з другої лінії. Не сказав би, що він може так, але як в юності злетів над сіткою, все-таки підняли суперники. вісімнадцять.
Кстати, тоже вихованець Вижницького району. Тоже.
Так, ось ще резерви для вижницької команди.
Так. Так.
Олег Далі, який не брав участь у матчах, Олег Гавалешко.
Да. Олег вообще помог бы много-много. И было бы украшение, где он раздевался, на майданчике выходил.
Ну, дев'ятнадцять вісімнадцять попереду строїнці у другій партії фінального поєдинку Буковинської чоловічої волейбольної ліги. Дуже напружена перша партія завершилася з перевагою два очки строїнців. І тепер уже ось показує е- Іван Васкан, тут Пелех має якісь запитання до арбітра.
Да, да, да.
<laughs> Андрій Пелех, але я думаю, що ну, так, так, так.
Ваня знає, що відповісти, да.
Іван Васкан це і об'єктивний, і досвідчений так, суддя, який, ну і просто порядна людина, скажімо так, що для,
І педагог. Да, педагог с большой буквы, майбутнє у него все, мы будем радоваться.
для суддів немаловажно.
Так.
Зараз Скрипник і блискуче, блискуче, двадцять один дев'ятнадцять, відрив у два очки, відрив у два очки і побачимо, чим зможе відповісти в атаці університет.
Игорь Скрипник, строимся.
Пелех на і е, в сітці суперник, е, здається, там, ну, чи Синицький, чи хто там, не знаю. Але ще одне очко здобуває ЧНУ двадцять двадцять один. І зараз все-таки Юрій Статник рятує цей м'яч. З другої, з другої виграє, виграє знову цей м'яч Нагірний.
Дима, Дима Нагир.
Просто блискучу гру демонструє він.
Да, своих.
З другої лінії забив своїй рідній команді рідного села. Ну що поробиш, студент ЧНУ він <laughs> натренували на свою голову, як називається.
Его, его там тренируют в селе по выходным дням. Да.
двадцять один двадцять один, шалена, шалена напруга у цій другій партії, як і в першій кінцівці. І, на жаль, ось
Зал маленький, нема де разбегаться, и Дима свою подачу не может подать.
не може так. У нього класна подача з,
Да, классно, да, он может, да.
злітає і подає, але цього разу, ось вигравши такий м'яч з другої лінії, забивши і подає в сітку. На жаль. На жаль, ну і тепер, що показує арбітр, що строїнці виграють ще одне очко. двадцять три двадцять один.
В кінцівці зустрічі Сергій Пришляк на подачі. Досвідчений, майстровитий, майстер спорту Сергій Пришляк.
Да. Играл в Израиле, играл во многих командах. В цьому сезоне он играл в Сумах.
І ще одне очко здобуває команда строїнців.
Команда Суперлиги.
Сетбол, сетбол. Якщо цей м'яч виграють строїнці, то рахунок стане два нуль. Але університет так симпатично виглядає, симпатично, тут нічого не скажеш. І м'яч поза майданчиком двадцять два двадцять чотири. двадцять два двадцять чотири і можливість пролонгувати цю партію і навіть, можливо, там довести до більше-менше, ну, не знаю. Продовжується атака університетської команди і повз майданчик Юрій Теслицький. Отже, двадцять п'ять двадцять чотири, з таким рахунком завершиться друга партія. Після двох партій два нуль, і ми зустрінемося з вами у третій партії.